Ну що, коментатори, готові пукани рвати? Тоді вам треба додивитися відео до кінця і пукан розірвете, і волоси на лобку почнете рвати. Ну нарешті, народ, нарешті сонечко вийшло, вітерець продув і наша сойка підтряхла. Ніяк не можемо ми третій день чи четвертий, я вже збився з рахунку, зібрати сою Мустанг. Комбайн три дні стояв у нас на базі. Е, ждав же ж, поки ж підтряхне, щоб вже змолотити. Тому я кажу, що проблем з комбайном немає. Приїде чи той, чи інший, без ніяких запитань. Е, значить що, сьогодні визначний день. Що визначний день? Сьогодні обираємо сою Мустанг, та, яка посіяна третього квітня, посіяна по прямому, посіяна з висівом двісті тисяч, з нормою в кілограмах двадцять п'ять кілограм. На метр це чотирнадцять штук, на міжрядді сімдесят. Експериментальне поле, зробили зріджений посів, покажемо зараз результат. Багато скептиків було, так як ми посіяли рано, там приморозки будуть, там ще щось. Ви б ще сіяли е, з нормою як кукурузу, що п'ять штук на метр. Ну, коротше, багато людей, ото, які пишуть, да, а самі нічого не проводять для експерименту, нічого ніде е, як, не розвиваються, не саморозвиваються. Ми от посіяли для себе, зробимо висновки. Ці висновки покажемо вам, а ви вже подивитесь і для себе приймете рішення. Ось наглядний приклад. Ось дивіться, проїжджаємо соняшник. Ось дивіться, він он ще тільки оцвівся. Як ви думаєте, чого так? А тому, що хлопці теж заклали експеримент. Убрали ячмінь, бистренько виорали, задіскували і посіяли соняшник. Для себе, щоб розуміти, навірно ж якийсь там, е, як там, по вегетації е, швидкий, ну саме такий скороспілий. І он шляпи висять, які не які. Даже, наприклад, це буде там півтони з гектара, чи то там, ну то на по-любому не буде, бо не було опадів. Ну хай буде півтони. Своїм комбайном зберуть і отримають якийсь результат з другого врожаю. Правильно, правильно. Хлопці он посіяли. Експерименти це є добре. І от на наступний рік хлопці приймуть рішення. Ага, можна ще раз попробувати. Візьмуть і попробують. А наступний рік буде не такий, як цей, без, без опадів, не такий засушливий. І соняшник уже стрельне не пів тони, а тону, наприклад. Клас, клас, почому би ні? Тому і ми провели такий експеримент, взяли, посіяли е, зменшену норму. Я не бачив, щоб рідкіше ще хтось сіяв. Е, по місності у нас взагалі ніхто не практикує сімдесяте міжряддя, це одні тут, а ми, фахівці. Ну, у нас тридцять п'яте.
Е, сипе та ж сама соя, це піонер, яка у нас. Краще сипе, чим ось по крузі в усіх сплошні посіви. Ось зараз будемо проїжджати е, дві ділянки. Якщо півтори після СЗшки то не єсть, то це буде отак. А ми домолотили свої дві останні ділянки, які були, які залишалися е, цим же ж комбайном. Не знімав я відео, тому що був <laughs> як розстроєний чи як, ну не було настрою. А не було настрою чого, їде цей комбайн же ж молотить цю сою. Наприклад, учора. І отпадає в нього заднє колесо. Десь по дорозі. Ну це в них така болячка. Цих комбайнів двадцять три вісімдесят вісім. Е, це було вже ввечір. Комбайн ночував у полі. На наступний день зробилися. А ми зранку смикнули ж Нью-Холланда. А Нью-Холланд уже молотив кукурузу. Стоять бичі кукурузяні, решета кукурузяні. Ну, зупинилися вони з уборкою, бо волога стріляє. Ну, щоб комбайн не стояв, каже, давай їдь до нас. Він, що буде, те буде. Приїжджає, по кругу обходить, ну, сплошний стрючок. Не вималачує, не робить те, що потрібно. Не знаю, чи воно так виходить, чи що налаштування потрібно якісь. І, в общем, попробували, не годиться. Коли цей комбайн дзвоне, все зробився, лечу. Цей виїжджає з поля, а той заїжджає з поля. І давай ото молотиться, і, в общем, до вечора добили ті дві ділянки, які в нас були. І результат п'ять з плюсом. Саме, що народ цікаве, оранка була на одній площі весняна, на одній осіння. І різниці якоби немає. Ну, ми розуміємо, да, що лучше погана осіння, чим весняна, але тим не менш. Тим не менш, соя достойна. Із сімнадцяти гектарів намолотили три повнющих КАМАЗа. Повнющих — це не ті, що я рахував тоді при першому збиранні по тринадцять тонн. Це отак, навіть на одному переїзді і соя через борт посипалася. Е, то туди десь чотирнадцять з плюсом железобетонно тонн. Е, за результатом, як то говориться, задоволені. Положили в склад. Ті люди, які замовляли раніше на посів, вже приїхали, взяли. В цьому році продаємо, е, не калібруючи, тому що для цього потрібен час, потрібні кадри. Е, машина калібрувальна у вигляді САТ сім, яка вона в нас, в неї продуктивності немає. І, в общем, щоб не ошколупитися всю зиму біля тієї сої, тобто калібровану продавати не будемо. З кучі приїхали, взяли, соя чистейша, після цього комбайна йде просто бомба. Де-не-де там якийсь, може, стрючечок і є, ну не так масово, як там.
І по даній сої теж ось їдемо. Дана соя теж є замовлення, але не в великій кількості. Е, молотимо і залишаємо на посів. Зараз ситуація якова. По кругу, як завжди, обходить, висипаю в прицеп, прицепа відганяю і беру КАМАЗа, і КАМАЗа залишаємо як собі на посів, так і на продажу. Так що, хто ще думає, хто там ще що вагається, соя, е, погана культура, не роде там і так далі, то вам не сюди. Тут результат як? Тут на моєму каналі соя — це позитив. І ось площа убрана після сої, ось після сої посіяна пшениця. Красота? Красота. Це не після кукурузи, не після соняшника. Тому е, ми для себе, я для себе вирішив, що соя це, це позитив. Навіть при цьому засушливому році е, по сої Піонер нижче поділки десь два і два не опустилися, це мільйон процентів. А мов, однозначно там ще должен бути невеличкий хвостик. Ну це все, знаєте як, по КАМАЗам, по кучкам, по бункерам. Е, фактично, як все здамо, все реалізуємо, тоді вже можна прикинути хер к носу і сказати точно, от у мене врожайність отака. А е, точно на сьогоднішній день стверджувати я не можу. Ну і подивимося, що насипе соя Мустанг з таким рідким висівом. Ось ми вже, в принципі, до неї доїжджаємо. Коля спереді тяне жатку, кейс ззаді, ну і клас теж ззаді. Ось наша соя, дивіться, як вона дійшла. Чудово, по краю отут тільки є зелененьке з листячком. А так фон видно, що дозрівший. Обалденний. Он пару очажків є з лободою. Ну, це, походу, там, де поняли, оприскувач включався і виключався. По, по кругу ж обходиш, коли бризкаєш, і потім заходиш в гони. І, соответственно, раніше включився, раніше виключився, отакі моменти. Ось, бачиш. десять лободин на все поле є. Ну, а так, по чистоті, то площа чистенька. Рядочки рівнесенько, все по феншую. Ну і зараз будемо молотити, будемо показувати, що в нас вийде. А я ще ж так сьогодні думаю, блін, що ж воно, ну, сам собі в голові, що ж воно вийде по результату, цікаво. Потім вспоминаю Вітя Скрипник, Скринник. Є такий YouTube канал, до речі, він теж почав вирощувати сою, так що підписуйтесь на його канал, подивіться, що він вам розкаже. Думаю, зайду, гляну, він же ж теж е, брав на посів, посіяв теж міжряддя сімдесят, але в нього була двадцять одна штука на метр. Е, це скільки там? Тисяч Коротше, це довго читати на калькулятор. Думаю, гляну, що в нього, коли в нього результат по врожайності один і сім тони. Ну вона в нього нижча. Тут вища. І гілкування є. В нього каже, що немає гілкування такого грандіозного. Ну, зовсім регі... місцевості дуже різні. І думаю, що ж тут? Ну, те, все, що є, те наше. Знаєте, на рекордний врожай там два з плюсом не розраховуємо. Не розраховуємо, тому що як ти не крути, сімдесяте міжряддя, зменшена норма висіву, це так, знаєте, посіяли ж ми з тим учетом, що в нас же ж будуть дощі. А якщо будуть дощі, то наша, не виключу я там камеру, то наша соя ж розгілкується, гілкування то є, але не в такій кількості. Ну, подивимося. Ну, я думаю, щось та буде, однозначно. Ми щось же ж посіяли, значить щось і зберемо. Так, комбайн зараз перецепляється, обкошується, висипаємо це все далі в процесі показую. Ну, а зараз пішов допомагати підцеплятися. Така кучка доволі непогана, майже повний бункер. Е, ну, за тих чорних вже було видно, ну не прям кабаном. Оце ось висипає на прицеп, чого ми так задумали, тому що хай зачиститься. Він же ж молодий піонер, е, отой раніше, хай зачиститься. Ну і плюс може десь зеленкувати, но тут зеленкуватого нема. Ну, я маю в виду стрючка там такого. Зерно готове. Обійшов він тричі отут краї і по кругу раз. І оце ось висипав отаку кучку. Та ну дебела, йомає. Так, тентуємося, бо вітер неймовірний. Їду по КамАЗа. І далі будемо возити, і далі тоді вже в гонах покажу сойку. Ну, вроді би, я вам скажу, доволі непогано. Що? Доволі непогано. Дивіться, і зерно виповнене, гляньте. Так, далі буде. Не забувайте за лайкос. Припер уже на поле. Вітер сьогодні неймовірний. Це вчора такий був, після сьогодні і післязавтра буде такий. Ну і оце наша соя з висівом двадцять п'ять кілограмів на гектар. Оце ось прямий посів. Це минулорічна. Тут така сама була соя посіяна, ви бачите, в міжрядки. Ось тільки десь свободніше гілочка, гілочка. Та бачите, майже кожна друга з гілочкою. Ну, по росту десь ось нижче по пояса. Ось яка гілочка, бачите, скільки там лобиків.
Так видно міжрядки, що лежить. І ось минулорічні соєві рештки. Це бачите? Трюхлятина. Ну, в тому році соя така була, стебло, що навіть різка не перебивала. Ну, хоча, може, різка була, знаєте, в незадовільному стані. Ну, цей комбайн мені більше подобається, як працює на сої, чим New Holland. New Holland щось він гоне стрючок, е, розподілення решток іде нерівномірно. Тут чітко працює оці, е, як вони, тарілки такі, що розкидають. І воно все з різки попадає на ці тарілки. А в New Holland попадає отуди з решет, чи откуда воно попадає, що стрючечок висипає ззаді комбайна між колесами, між балкою, а е, в різку попадає тільки стебло. То тут розподілення решток ідеальне. Ну, я вам скажу, може вітер задуває, ви ж вибачайте, що на наступний рік тут будемо по-любому дискувати, тому що ось елементарно є ямка. Нерівності оці всі. А ці всі нерівності нам не потрібні. Тому по-любому проведемо тут дисковку. Бо по прямому вже другий рік по такому сіять не годиться. Ну і фон після сої просто обалденний. Дивився ж Віті відео, Вітя, тобі привіт. Як у нього було розподілені рештки після Акроса, то ось наскільки ж краще розподілені вони в даному комбайні. Видно, що маса є, за комбайном летить. Дай дорогу. Та ну люкс, вроді би я так, так скажу, що підсипав. Щось сипе. Ну, конечно, в результаті подивимося. Я розраховую, що железобетонно ще повнющий КАМАЗ повинен бути. Ну і там кучка. Ну, прикинем хер к носу. Так, ну і пішліть. Подивимося на е, пшеничку. Холдинг посіяв пшеницю. До речі, погнали фури. Тільки що, я не знаю, штук сорок. Вже будуть молотити кукурузу. Так, закриваю телефоном, бо дує таке, що я тебе дам. О, бачите, що таке соя Мустанг? Ах ти, як же ж тебе вирвати? Щас. Оце вам соя Мустанг. Бачите, коли є місце, коли є живлення, волога яка не яка, бачите, скільки вона гілочок на себе нацепляла, скільки бобиків. Ну, а пшениця, я думаю, що лежить. Добро якесь вносили і нічого. Діла тут з цього поки що не буде, поки не випаде, не випадуть опади. Бачив сам своїми очима. Народ, що тут був, працював кейс. Ото знаєте, що восьмикольосний і рама як Т сто п'ятдесят ламається. Соответственно, якісь диски е, не нашого виробництва червоного кольору. Я думаю, або кейсовські, або може якісь там кверленди, що там іще червоне є.
Шурували вони тими дисками. Грудка була неймовірна. Ну, як оці ось брили лежать. Потім слідом ішов МТЗон з котком, коткував це все, і потім сівалка сіяла. То порівняючи роботу Кронуса, е, як я вже пробував на сої, то Кронус за один проход робить лялечку, бери да сій. Все-таки коток відіграє велику роль. Так, давайте подивимося, що тут по пшеничці, де вона. Ну, тут якась ще й волошка є. Так, а де пшениця? Не поняв. Щось я взагалі не поняв. Та ну не могли ж вони її на той світ запхати. Зараз відійдемо сюди далі, може щось по краю там барахлило. О, знайшов. Ось, дивіться, не глибоко. І вона лежить і навіть не клюнулася. Навіть не клюнулася. Це те, що я казав в попередньому відео. Смисл її зараз положити ось сюди, як немає опадів. І не передбачається найближчим часом. Ось це, бачите. Просто лежить. І це вже з недільку вона так лежить. І ще непонятно, скільки вона буде лежати. Так, перший бункер, ну, не бункер, не повний. Вже він висипається. Ну і, до речі ж, економія по даній сої. Прямий посів. чотири гліфобробки по півтори літри, то є шість літрів сумарно. Літра при оприскуванні, при кожному оприскуванні, літра солярки, збирання. Все. А, і економія ж посівного двадцять п'ять кілограм, не сто двадцять п'ять, не сімдесят п'ять, а двадцять п'ять кілограм. Оце вам і думай. Ну, естественно, саме цікаве — це кінечний результат. Так що вже, як доб'є площу, тоді вже включуся, покажу, розкажу. Да, поле нерівне, будемо дискувати діагоналі, пішов. Хоча б разок потрібно це зробити. Комбайник залітає в загінку. А може й не залітає. Так, тоді вже включимося, доб'ємо площу, тоді вже вімкнемося. Сказати, що я в шокі, це нічого не сказати, народ. КамАЗ повний, отут чотирнадцять з плюсом тонн. Прицеп ми висипали, ми не розраховували на таку врожайність. Прицеп висипали і знову приїхав Коля на е, поле. І ще ще він отам он домолоте, там буде ще повнющий бункер, може бункер із копійками. Ну це все далі покажу.
І оце вам двадцять п'ять кілограм на гектар, міжряддя сімдесят. Площа у нас отут десять гектарів. Всі ви її бачили, як ми її сіяли, як ми її бризкали і так далі. Просто я шокований. Те, що висипали, приїду на базу, покажу, тому що ж це ж не повірять, це ж скажуть, що е, треба віса для точної врожайності. Комусь надо, мені не надо, я бачу і так. І самі можете порахувати. На початку відео я показував кучу, яка була на отому прицепі. Тепер ось стою, смисла мені їхати, висипати, вертатися назад немає. Повний ось, повнющий КАМАЗ. І прицеп полупустий. Ну, на базу приїдемо. Покажу кучу, яку, яка висипалася з прицепа. Я взагалі вам, народ, скажу, що я вражений? Ні. Я охреневший. І от просто сидиш, а я говорив в попередніх відео, що ну ти не поймеш, поки сам його не пройдеш, не посієш, не попробуєш. І сидиш і думаєш, як поступити на слідущий рік? Яку сою, як сіять, з якою густиною, по якому обробітку. Просто немає слов. Ну ось дивіться, наглядний приклад, відео ж знімається, ну да, воно уривками знімається, ну можна ж доскласти, да, два плюс два. В будь-якому случаї, врожайність, я думаю, два, це до, до бабки не ходи, дві тони. При висіві двадцять п'ять кілограм на гектар, при міжрядді сімдесят. Аналізуйте. При отаким розтратам, які, які я тільки що розказав, ну, ну я в шоці. І не знаю навіть, як правильно зробити на наступний рік, дай Бог доживем. І що його, і як його. Оце вам і сої, там бігають, кричать, соя, там, не те, не се. Засушливий рік. Врожайність є, яка не яка. А якби були опади, це що виходить? Спокійно два і п'ять під три тони було б. Получається легко, правильно? Правильно. І при отакій економіці, самі розумієте, я, я просто, просто вражений. Це вам сиди, сиди і думай. От тепер і ви напишіть в коментарях з приводу цього всього діла. Ну та що? Ну та що? Підрахунки ще чуть пізніше. Е, доб'є, висипем, далі покажу. Оце ж вам, народ, забув вже ще ж дорозказати. Оце ж вам і сплошні посіви, да? Як отам читаєш в коментарях. Сій по сто сімдесят кілограм, я оце стільки років сію, менше тридцяти з лишнім не збирав. Ну це ж все, знаєте, як ото писати і робити, це дві великі різниці. Так оце і тут. Те, що точний висів, е, є точний висів і ніяка зернова сівалка з ним не порівняється, це однозначно. Це ми вже зрозуміли, ще висновки зробили в минулому році. А от з густиною, за такими експериментами потрібно, бачите, його проводити, впроваджувати, щоб розуміти, да, ту сою чи іншу, як її правильно і так далі. От дивіться, в минулому році на даній ділянці, пам'ятаєте, було міжряддя тридцять п'ять даної сої.
Зміж- е, Густина триста тисяч була. Е, Вона десь два в тому році два і чотири, два і шість в цьому районі дала врожайність. Е, Ну, ми її припалили. А в цьому році ось двадцять п'ять, двадцять п'ять кілограм, міжряддя сімдесят. Ну, воно сипе, воно просто сипе. Приїдемо ще на базу, там куча. Щас він висипе, висипав, ну там не повний бункер був. Е, ну, і щас ще висипе, я не знаю, там може на прицепі тонн шість, це железобетонно буде, покажу. Повний КАМАЗ. Тут, я не знаю, врожайність е, двадцять три з хвостом, це железобетонно. Це так, якщо прикинуть, бистренько навскидку. Е, та, ну, по-любому, по-любому. І поки ти, я ж кажу, дивишся, слухаєш, але робиш висновки сам для себе. Тому потрібно в себе на полях робити, як ото роблять демо ділянки з кукурузами, соняшниками, так само треба робити по сої. Ту ділянку так посіяв, ту ділянку так. От ми, допустимо, цю, цю сою тільки в цьому році побачили, що вона себе розкрила. Це третій рік ми її сіємо. Перший рік була міжряддя сімдесят, але сівалка мультикорн була, класичний обробіток. В тому році тридцять п'яте, в цьому році сімдесяте. Засушливий рік ми збираємо потужний, гарний результат, гарне виповнене насіння. Оце вам і соя. При цьому висіві вона себе розкрила. Не потрібно їй там п'ятсот тисяч. То все воно до одного міста, то все бабка надвоє гадала. От дивіться, якщо б ми посіяли тут зерновою сівалкою не двадцять п'ять кілограм, а сто двадцять п'ять, ви що думаєте, що ми тут п'ять тонн би собирали, чи що? Ні. Їй би не хватило живлення, вона б стояла як, як спичечка, висіло по десять бобів, та які десять, по п'ять на одному стеблу, і, і все, і все. А тут е, живлення хватило, міжряддя широке, вологозабезпечення як такового тільки зимове було, і на цьому вона витягла. І це є, і це є добре. Це не може не радувати. Е, сидиш, дивишся, комбайн мотається, бункер сипеться і радієш від того, що від того, яка робота пророблена, да, що це твої старання, твої труди, що ти його посіяв, ти його зараз возиш, збираєш якоби, да? І є кінечний результат. Не пів тони, не тона, не півтори, а гарний потужний результат. Для цього року просто неймовірний. Тому якось так, пишіть ваші думки в коментарях, з радістю почитаю. Ну, а я чекаю, поки доб'є вже той кусочок. Я думаю, там інший бункер нагиле. Може, не повний, але буде. Йому ще разів п'ять-шість пройти. Тут длинніші чуть гони, тут коротше. Ну, не набагато вони, метрів на двісті коротше.
Ні, збрехав, не шість, може раза три-чотири. Далі покажу. Не влізло, народ. Ось, значить, що він висипав попередньо. Там он повнющий бункер уже другий раз розправляє. Там не хватило, блін, я не знаю, для ста кілограм, грубо говоря. Коля, не летиш, йомайо, дрова, не дрова везеш. А він вигазовує. Ай, йоп, щось хоч би не випасти. Ну, значить, дивіться, рахуємо просто без вісів, без нічого. КамАЗ чотирнадцять тонн. Бункер, скільки оце там зараз повний кейс. Я думаю, п'ять железобетонно. чотирнадцять і п'ять це дев'ятнадцять. Отут, а то не чотири. Це двадцять три і те, що ви, і те, що висипали. Железобетонно, можу сказати, що двадцять п'ять центнерів з гектара врожайність є. А ви думайте, як хочете. Вірте, не вірте, брешу, не брешу, це ваше, ваше діло, ваша справа. Все вроді я показав наглядно, ну але тільки крім вісів. Правильно, правильно. Ну, тут можна без вісів все побачити і оприділити. Так що летимо. Зараз висипатися. Там он два метри ширини. А, тут уще, там он чуть-чуть ширше. І не хватило. Чуть-чуть не хватило. Та ні, може повнющий тут і більше, звісно, я не знаю. Зараз ось висипе, подивимось. Ще, звісно, можна було б взяти би да досипати в оцей прицеп. Те, що в нас є на цьому. На базі. Хорош, хорош. І подивитися, я думаю, навіть буде тут повний прицеп. Зараз подивимося, що він висипе. Ну я охреневший, просто ну нема слов, реально, дивіться. Майже повнющий прицеп. Зараз вони там висипають жменьку, те, що там осталося, клиночок. Те, що на базі, якщо ми досипаємо, це буде повний прицеп. Повний прицеп пшениці чотирнадцять тонн. Пшениці. Хай сої чуть менше, там, плюс-мінус там на тонну, на дві. Просто, ой, нема слов. Якщо не більше двадцяти п'яти центнерів врожайність. Я вже не знаю. Хотілося б аж більш конкретніше аж зважити, знаєте, прямо так, щоб цифри були. Просто, просто. Да, яке сіяли, от Мустанг, в нього немає такого, знаєте, що він крупний, як хто зна що. Він дрібніший, там маса тисячі десь сто двадцять — сто тридцять п'ять грам, те, що були минулі роки. Протеїн у нього, так як сорт пізній, протеїн у нього вищий. Ну, зробимо, не знаю, гадати не будемо.
По протеїну, ну, вищий, ніж за раніші сорти, це сто відсотків. Ну, тут зараз жменька сто кілограмів, бо там така полосочка осталася. Все. Жнива сої Мустанг завершено. Залишилося тільки Максимус. Так що підписуйтесь, ставляйте лайкоси, їдемо на базу, показую далі. Все на базі, вон та же висипалося, було чуть-чуть, КАМАЗ повний. Ось ця куча, яку ми висипали зранку. Батя вже трактора загнав. Ну сіки, та ну тут три-чотири тони повинно бути. Я думаю, якщо ми б добили оцей прицеп, він був би просто так само під зав'язку, як і КАМАЗ повний. Зараз напомню вам, скільки в прицепі. Да, якраз іди туди. Ну, хай не прям повнющий, ну був би повний прицеп. Я вражений, народ. Я просто мені. Як з радості хочеться баян прогріти, я вам скажу. Але не можна, бо ночі подагра он як жахнула, прийшлося пити німісіл. Хтось питає, чого ж ви приїхали з утра, тільки жменьку класом привезли. Чесно кажучи, ми самі не розраховували, що буде така врожайність. Ми прикинули, якщо в нас раніше сорти, які в тому году сипали три тони, то ми думаємо, <laughs> в цьому році вони сиплять два і три, то думаємо, ну откуда з рідкого посіва на міжряді сімдесят возьметься така неймовірна врожайність. Ми собі зачистили комбайна, щоб на посів одібрати КАМАЗа. Я думав, буде КАМАЗ повнющий і все. Тобто десь там, щоб в районі півтори, то на вісімсот врожайність. А коли воно пішло сипати, тоді ж вже поняли, що діло пахне керосином, щоб не розгружати КАМАЗа на асфальту, щоб не завозити його туди, хай КАМАЗ стоїть поки гружений. Тому вийшли отаким методом із ситуації. Приїхав прицеп і ще намолотили повнющий, ну, повний майже прицеп. Я в шокі. Так що, що я вам скажу? Оце вам рідкі посіви, оце вам ота загущеність, оце вам ота зарідженість. Оце вам сівалки, оце вам міжряддя. Соя Мустанг має право бути. Ніякої густини, ніде нічого. Все ось показано наглядно. Тому, тому на наступний рік, я думаю, все ж таки збільшуємо площі посіву даної сої, тому що вона себе при цих погодних умовах дуже гарно зарекомендувала. Все, на цьому відео будемо завершувати і зустрінемося вже в нових відосах. Я просто шокований. Всім пока.